14 в Україні. Про головні події на цю годину. Далі на ТVi. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю. Справа Тетяни Чорновол набирає обертів. На цю хвилину затриманий вже п'ятий підозрюваний у побитті журналістки. Про це заявив начальник головного слідчого управління МВС України Микола Чинчин. Прізвище затриманого поки не називають.
В данный момент следствием задержан пятый подозреваемый, который по предварительным данным непосредственно принимал участие к избиению потерпевшей. Хочу отметить, что основной задачей следствия является установление заказчиков данного преступления.
Раніше міліція затримала Олександра Котенка, брата Сергія Котенка, який є підозрюваним у справі про побиття Тетяни Чорновол. Цю інформацію нам підтвердив адвокат останнього Олексій Назаренко.
Александра пока сейчас еще подозрения мы не видели. Попозже, попозже немножко, хорошо? Наберете, то сейчас следственные действия, разговариваем попозже немножко, хорошо?
Таким чином, на цей момент під слідством у справі вже п'ятеро осіб. Це Андрій Насіковський, Олександр Храмцов, брати Котенки та останній затриманий, прізвище якого міліція поки що не називає. Насіковський та Храмцов запевняють, що мають алібі. Нагадаю, на Храмцова зареєстровано авто «Порш Каєн», яким пересувалися нападники. Сергій Котенко придбав це авто в Храмцова півроку тому, однак виплатив не всю суму, тому автівка все ще зареєстрована на попереднього власника. Що ж до Насіковського, то його роль у справі зводиться до того, що в ніч побиття Тетяни Сергій Котенко прийшов до нього переночувати, а звідти на таксі поїхав на автовокзал. Принаймні так стверджує сам Насіковський. Судове засідання щодо обрання запобіжного заходу підозрюваному у справі побиття Тетяни Чорновол Андрію Насіковському має відбутися сьогодні. Про це повідомив його адвокат Юлія Котова. Раніше затриманого привезли на допит у Бориспільський відділок міліції. Напередодні слідчими були вилучені відеозаписи з камер спостереження на АЗС та трасі, якою рухалася автівка Тетяни та нападників. Записи зараз вивчаються, вже допитана сама Чорновол. Вона детально пояснила, як саме наносилися їй травми, після чого кримінальне провадження перекваліфікували зі статті хуліганства на статтю нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Зараз Тетяна Чорновол перебуває в стабільному стані. Лікарі кажуть, її здоров'ю ніщо не загрожує. Проте, за словами чоловіка Тетяни Миколи Березового, у неї зламаний ніс у 5 місцях, численні забої та часткова втрата пам'яті. Тож на лікарняному ліжку Тетяна перебуватиме ще довго.
Ну а рідних Тетяни Чорновол не допускають до матеріалів слідства. Про це в інтерв'ю ТVi сказав чоловік постраждалої активістки Микола Березовий. За його словами, він не знає, чим саме зараз займаються слідчі. Йому також невідомо, чи планують вони найближчим часом провести процедуру впізнання підозрюваних у скоєнні побитті. Чи запам'ятала Тетяна Чорновол обличчя нападників, її чоловік не каже, мовляв, це може зашкодити розслідуванню.
Я не допущений до тих матеріалів, і я не знаю, що там зараз по тому слідству. Ці дії, які будуть підтверджувати чи спростовувати провину підозрюваних. Ну, це найголовніше. От, а саме з цим я не знайомий. Я ж не допущений так, тому що я не є учасником процесуальної цієї процесуальної дії.
Доля подальших переговорів про асоціацію України з ЄС залежить від того, чи готова Єврокомісія залучити до перемовин третю сторону – Росію. Про це заявив прем'єр-міністр Микола Азаров в етері Першого національного. Друга умова, на переконання українського прем'єра, це компенсації для України на першому етапі асоціації з Євросоюзом. Адже, за словами Азарова, Європа відмовилась від закупівлі українських вагонів, труб, літаків та кондитерки.
Усе залежить від позиції Єврокомісії, Євросоюзу. Наші вимоги украй прості. Ми запропонували тристоронній формат. Наші основні проблеми виникли через те, що наш партнер, Росія, побачила там загрози для своєї економічної безпеки та митного союзу.
А от ЄС стурбований можливими фальсифікаціями на виборах у 5 округах. Про це йдеться в заяві представництва Європейського Союзу з приводу виборів до Верховної Ради, які відбулися 15 грудня. Українську владу закликають провести детальне розслідування можливих порушень та продовжити реформування виборчого законодавства. Представники ОБСЄ, які були спостерігачами на голосуванні, мають оприлюднити висновки місії до березня наступного року. Раніше США також зазначили, що ці вибори не відповідали міжнародним стандартам. Відповідна заява з'явилась на сайті посольства США в Україні. Приїхали і поїхали. Сьогодні Юлію Тимошенко знову мали судити по справі ЄСУ. Та привести експрем'єрку до зали засідань не змогли. Вранці до харківської лікарні Укрзалізниці, де опозиціонерка лікується, приїхав автозак. Тимошенко запропонували поїхати до суду, втім вона відмовилася, сказала, що німецькі лікарі не рекомендують їй їздити на засідання. Примушувати експрем'єрку не стали, тюремники просто склали акт відмови та поїхали геть. Через відсутність обвинуваченої судове засідання перенесли на 24 січня. Прокурор Вікторія Калита зазначила, що підсудна має право брати участь в засіданні шляхом відеозв'язку і закликала Юлію Тимошенко скористатися такою можливістю.
Амністовані активісти Greenpeace продовжують залишати Росію. 8 екологів судна Arctic Sunrise покинули країну. Інші активісти сьогодні мають отримати візи і також поїхати додому вже до кінця тижня. Оскільки грінпісівці були затримані в морі, в'їзних документів вони не мали, тож тепер, щоб перетнути кордон, їм необхідна російська віза. Нагадаю, 30 активістів судна Arctic Sunrise затримали 18 вересня у Печорському морі за спробу видертися на нафтову платформу «Газпрому».
Санкт-Петербург – це красиве, чудове місто, але ми все ще все одно стурбовані екологічними проблемами в Арктиці через буріння нафтових свердловин. Ми не припинимо свою кампанію, доки наша мета не буде досягнута.
Президент Уругваю шокував громадськість, коли з'явився на офіційний захід із голими ногами. Хосе Мухіка прийшов на церемонію вступу на посаду нового міністра економіки в укорочених брюках та сандалях, взутих на босу ногу. Фотографії президента в такому вигляді облетіли всі латиноамериканські видання. Офіційного пояснення вчинку президента від служби його протоколу не послідувало. У соцмережах між тим кажуть, що такий стиль одягу глава держави обрав через надмірну спеку в Уругваї. В інтернеті створили карту, на якій позначено будинки, дачі, офіси, партійні осередки людей, пов'язаних із режимом Віктора Януковича. Приміром, на мапі вказані маєтки Миколи Азарова та Ріната Ахметова і Віктора Пшонки. А от чиї ще резиденції позначили на мапі, читайте на нашому сайті tvi.ua. Наступний випуск новин вже о 15-й. Залишайтесь на ТVi.